Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжуємо розмову про професію людей і відправимось з вами у подорож до країни професій. А на чому ми можемо подорожувати? Правильно, транспортом. Жоден вид транспорту без людини не рушить. Тож давайте, часу не гайте, хто чим керує, називайте. Ракетою хто керує? Космонавт. Хто керує мотоциклом? Мотоцикліст. Хто керує літаком? Так, пілот, а обслуговує пасажирів стюардеса. Хто керує автобусом? Водій, а допомагає йому кондуктор. Хто керує поїздом? Машиніст, а допомагає йому провідник. Скільки в поїзді вагонів, стільки й провідників. Хто керує кораблем? Капітан. Молодці діти. Малята, відгадайте загадку. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник мають назву. Правильно, будівельник. Діти, а як ви розумієте слово «будує»? Споруджувати, складати, зводити якусь-небудь будівлю. Так. Діти, а що можна будувати? Дім, мости. Чи зрозуміло, хто саме це робить? Будівельник. Отже, будівельник будує дім. Це речення. Складемо ще речення. Хто зображений на картинці? Перукар. Перукар що робить? Робить зачіску. Отже, речення «Перукар робить зачіску». Скільки слів в реченні? Три. Правильно. А це хто? Художник. Художник що робить? Пише. Пише що? Картину. Речення «Художник пише картину». Скільки слів? Три. Правильно. А це хто? Швачка. Швачка що робить? Шиє. Шиє що? Одяг. Швачка шиє одяг. Скільки слів в реченні? Теж три. Молодці діти. Наступне завдання – чистомовку промовляй, професію і звук, на який починається професія, називай. Шу-шу-шу, я листи ношу. Хто це? Правильно, листоноша. Перший звук в слові який? Л, приголосний. Чі, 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 він пече хліб і калачі. Хто це? Звісно, пекар. Перший звук який? П, приголосний.
Те, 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 все подвір'я замете. Двірник. Перший звук Д. Приголосний. Зе, зе, зе. Пасажирів він везе. Хто це? Водій. Перший звук В. Приголосний. Молодці, діти. А зараз трохи пограємо. Гра називається «Відгадай професію». Уважно дивимося на малюнки, називаємо професію людини, якій ці речі потрібні для роботи. Зрозуміло? Нитки, голки, ножиці, сантиметр, шпильки, швейна машинка. Кому потрібні? Так, швачці або кравчині. Молодці. А казки, іграшки, діти кому потрібні? Вихователю. А підручники, дошка, крейда, діти? Правильно, учителю. А кому для роботи потрібен фен, фарба для волосся, ножиці, гребінці? Перукарю. Так. Діти, ось і добігла кінця наша подорож. Скажіть, про що цікаве ви сьогодні дізналися? Розкажіть про це своїм батькам. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!